Водій автомобіля «Спринтер», керуючи даним транспортним засобом, рухаючись з сторони вулиці Степана Бандери в напрямку вулиці Коновальця, не впорався з керуванням та допустив виїзд за межі проїзної частини. Так, внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди травмованих не було, тільки автомобіль отримав механічні пошкодження.
Працівники ДАІ просять водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Уважним варто бути і пішоходам. Ввечері 24 березня в Зарваниці водій не вибрав безпечної швидкості руху. Автівка наїхала одразу на трьох пішоходів.
Йшли пішоходи по обочині, значить, водій наїхав на цих пішоходів. От, і внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди троє людей отримали тілесні ушкодження. Враховуючи дані дорожньо-транспортні пригоди, все ж таки хотілося б наголосити всім учасникам дорожнього руху чітко дотримуватись вимог правил дорожнього руху, як пішоходам, так і водіям, враховувати дорожню обстановку.